Слава Україні, слава ЗСУ, які женуть з Харківщини свинособак, русофашистів. Є такі екземпляри, котрі мені пишуть в коментарях, ну, ще туди додають матюки, і YouTube їх банять. Ну, свинособаки є свинособаки, вони не можуть розмовляти другою мовою. Також не хватало у них мізків на це, даби ще розказувати. Вчора даже мій підписчик это, я так понял, з Росії, щось питається мені писати, там, як у них дуже, ну, хорошо, но мені це не цікаво, бо моя країна Україна, даже який сусід мене якось не тривожить. Прошу не писати, слава якомусь там чаю, там, мені це не цікаво. Тобто у нас є <clears throat> слава Україні, слава ЗСУ, котрі хлопці захищають нашу країну від свинособак. Ми хочемо миру і далі <clears throat> працювати на благо своєї країни. Так, це відео для Сергія Олешка, бо переживав, що робиться з кабіною. Такий етап було за неділю назад розпочато роботу. Працю над кабіною, був виварений каркас, обшивка, усилення, як бачите. Як бачиш, Сергію, усилення уголком. Також була обшивка, вона йде під таким гладким углом. Раніше робилось, ну, з такими углами, а це більш таке, це трошки таке змінення. Ну, з кожною кабіною є якісь зміни у лучшу сторону. Також, як тобі Сергій об'ясняв, це буде уголок, котрий буде чіплятися щиток приладів. Ну, на болти я потім розкажу, як воно буде. Також встановив сидіння. Це Сергій таке купляв, механічне, не пневматичне, бо воно більш функціональне і трошки дешевше буде в обслуговуванні. Також там дві пружини і такий амортизатор, такий величенький, не як у заводського МТЗ. Более таке практично, воно регулюється туди-сюди, вниз, вверх, то есть, і подвес, ну, соответственно, ну, такий підлокотник теж регулюється.
Таке доволі таки зручне сидіння. І я не роблю проставку, як є у заводської, там проставка вона йде, тому що ця бляшанка, вона там бляшанка. У мене тут тройка, плюс ще варюється такий усилитель з четверки і товщина четверка. Це усилитель йде на 8 болтів, і воно прикручується, і все добре виходить. Також ця кабіна буде, як у Валерія Лавровського, з розподільником. Двохсекціонно буде рычаги виводитися, ну і на задню частину. Також робота йде.